Вітаю! Сьогодні буде відео фаворити та розчарування за лютий 2024. Почнемо, як завжди, з категорії, яка мені найменше всього сподобалась. Потім буде середня категорія та найкраще будуть в кінці. Продукти, які мені просто не зайшли. Перші ці два продукти від Glowish, один бронзер та одні рум'яна. Бронзер в кольорі Light, а рум'яна в кольорі Healthy Peach. Бронзер мені не сподобався, тому що для мене він засвітлий, потрібно його дуже багато нашаровувати. Також, оскільки він бронзер, він більш теплий і хоч і не рудий, але все одно затеплий. Рум'яна є відчуття, що вони якісь пастельні. Також дуже багато їх потрібно нашаровувати. Далі двушка тіней від Bobbi Brown, це її новорічна колекція, хоч мені вони дуже, я дуже їх хотіла полюбити, але не вийшло, тому що вони для мене засвітлі. В них запечена формула. Матовий потрібно дуже багато нашаровувати, щоб був хоч якийсь колір, і то виглядає, навіть якщо нашарую, що ніби його немає на мені. Шимер дуже гарно сяє, але для мене трошки захолодний, я люблю більш щось тепле. Палетка ShellWe Makeup – це китайський бренд. Мені не дуже сподобалось, тому що шимери тут хоч і гарні, навіть два дуохроми є, але текстурять повіку дуже. Також цей матовий трохи на мені залип. Цими двома я не користувалась. Палетка нормальна, але не для мене. Також в цій категорії це однушка в кольорі Dry River Bed. Хоч колір мені її і подобається, але не подобається, що вона текстурить повіку. До речі, в мене на цей бренд, на ці всі продукти від цього бренду є огляд на каналі. Палетка від Ensley Reign Twisted Tea Party. Це вже друга палетка від цієї фірми, і що перша, що друга мені не зайшли. Ось така в неї кольорова історія, тут такий гарний котик. Загалом мені подобається ця кольорова історія. Тут багато зелених, які я люблю, декілька синіх. Фіолетові я взагалі цей квадрат не використовувала, тому що я не люблю такі відтінки. Але щось мені шимери не зайшли. Я думала, що вони будуть набагато красивіше. Також деякі з них на мені скатувались. Тут є два голографічних відтінки. Це оцей синій та оцей рожевий. В них така цікава формула, вони ніби липкі трохи. Тому дуже швидко на мені скаталися. Зелені дуже гарні, цей сатин ніби мультихромить.
Цей такий гарний просто шимер. І цей більш текстурний і дуже підкреслює текстуру повіка. Найбільш мені сподобався колір це ось цей. Такий блакитний, але він на очах переливається в більш бірюзовий. Ось так виглядають свочі шимерів. Ось так виглядають свочі матових. З матових я користувалася тільки зеленим та ось цим помаранчевим. Іншими я. І цим фіолетовим користувалась. Взагалі матові нормальні, добре тушуються, але мені тут не вистачає також затемнення. Єдиний затемнюючий – це чорний. Я чорними не користуюсь на кожен день, та взагалі не користуюсь, тому для мене тут затемнення немає. І ось цей колір, він мій найулюбленіший, але він на мені скатався. Загалом палетка цікава, але просто щось мені не зайшло, тому що, по-перше, нема затемнення, і, по-друге, кольори на мені скатувались, а ще й деякі підкреслили текстуру. Наступна категорія нормальних продуктів, я ними буду користуватися, але не так часто, як очікувала. Така помада від Romand. Я люблю цю фірму, в мене від них багато тінтів, я їх дуже люблю. В мене колір Envy Me 07. Мені не подобається її формула, але дуже подобається колір, тому вона саме в цій категорії. Це саме матовий бальзам, він не дуже пігментований з першого нанесення і достатньо стійкий. Він залишає слід на кружці чи на стакані, але взагалом тримається добре. Мені не подобається те, що він дуже підкреслює сухість. Навіть якщо в мене був нанесений бальзам до цього, тільки я наношу цю помаду і все. Вся сухість відразу видна. Наступний це бронзер Revolution в кольорі 01, це мега бронзер. Мені подобається його колір. Він нейтральний, не теплий, не рудий, але ним важкувато користуватися, тому що я, наприклад, не закріплюю тон і не користуюсь, ну, не часто користуюсь пудрами, і він залипає на незакріпленій базі. Також, буває, дає п'ятно, але згодом розташовується. Також треба з ним дуже акуратно, тому що він дуже пігментований і, ну, трошки для мене темний. Тобто з ним потрібно попрацювати, але загалом за таку ціну я вважаю, що це достойний продукт. Палетка хайлайтерів від ShellWe Makeup. Спочатку я нею покористувалась, вона мені дуже сподобалась, але згодом я більше нею покористувалась і мені не подобається, тому що У цих відтінків немає недостатньо біндеру. Вони всі летять, коли їх наносиш, і погано тримаються на обличчі. Для внутрішнього кутка теж мені не дуже подобається, тому що хотілося б щось більш висвітлююче, а оскільки тут немає бази, то й висвітлення також немає. Але для обличчя це навпаки дуже добре, тому що нема бази, не буде сірого касту. Взагалі подобається, що є різноманіття, але не думаю, що я буду нею часто користуватися. Такий прийшов мені пробник тону від Haus Labs в кольорі 100. Я ним не так часто вже користувалася, але по першим враженням можу сказати, що мені не вистачає покриття. Ніби написано, що повинно бути середнє покриття, але всі мої шрами від акне та взагалі акне видно і воно не перекривається. Також фініш, хоч написаний натуральний, але він більш вологий. І взагалі тримається до мене на мені десь до обіду, і потім видно, що потрібно його припудрити. Мені було дуже цікаво його спробувати, і, можливо, навіть я собі прикуплю інший колір, тому що це для мене засвітлий. Двоє в мене кремових рум'ян – це Ami Colé в кольорі Dune. Хоча я десь чула, що вони cream to powder, але на мені не фіксуються. Вони нормальні, але для мене трохи затемні. Я такими темними кольорами не дуже часто користуюсь. І від Half Magic це колір Magic Brownie. В них cream to powder формула. Вони такі більш теплі. Іноді на мені трохи можуть п'ятнити. Двушка рум'яна та хайлайтер від Bobbi Brown. Дуже мені подобається саме рум'яна. Хайлайтер мені не подобається, тому саме в цій категорії. Рум'яна, бачите, я покористувалась тиждень, а вже стерлся рельєф. Їх потрібно дуже багато нашаровувати. Також є така особливість, що вони дуже блюрять шкіру. Деяким подобається цей ефект, мені не подобається. У рум'ян натуральний фініш, не глухоматовий. До речі, хайлайтер мені не подобається, тому що він, мені здається, захолодний для мене. І останнє в цій категорії це палетка від Yves Saint Laurent в кольорі 100. Мені дуже подобається саме колір. Вона в цій категорії, тому що з чотирьох відтінків один для мене взагалі ніякої цікавості не представляє. Ось цей сатиновий світлий, можна його наносити під брови, але його там майже не видно. Також мені не подобається, що цей розтушовочний саме сатиновий. Я не люблю робити розтушовку сатиновими відтінками, а тут саме видно фініш сатиновий в розтушовці. Матовий коричневий мені дуже подобається, він добре тушується, пігментований. І останній, як зірка цієї палетки, це глітер. На камері він виглядає дуже чудово, дуже гарно, але на очах він дуже сухий, тому потрібно його наносити на клей.
Тобто колір в неї класний, але є свої мінуси, через які вона саме в цій категорії. І категорія найулюбленіших продуктів. Почну з такої маленької палетки від ShellWe Makeup. Вона мене дуже приємно здивувала саме якістю цього матового, тому що я очікувала, що він буде якийсь не дуже, але він дуже класно тушується. І також цей синій дуже гарний. Заради цих двох відтінків я буду нею користуватися. Однушка тіней також від ShellWe Makeup – це Waterfall. Вона мені дуже подобається тим, що дуже гарно сяє і не підкреслює текстуру повіка. В мене в цій категорії два. Почну з RMS. Спочатку в мене був пробник, але згодом я собі купила саме повнорозмір праймеру. Також мені подобається, що це refillable упакування, тобто, якщо ви використали, викинули тільки середину, а сама упаковка залишилася. Дуже зволожує, дає такий вологий фініш, але згодом він всмоктується ніби в шкіру. І тона на нього добре ложаться та не виглядають сухо. Другий праймер, який мені також сподобався, це від Milk Makeup Pore Eclipse Mattifying Primer. В нього така текстура, ніби як в Benefit затирці для пор. Такий вельветовий в нього фініш, і він подовжує стійкість тону на 2-3 години. Я його наношу не на все обличчя, а тільки де в мене жирниться тон. Два пензлі в мене від Sonia G. Це Face Pro та для очей T1. Подобається Face Pro, тому що він м'який та повітряний. Я ним набираю якісь дуже пігментовані та не занадто набиті формули. Тобто для запечених продуктів цей пензель, на мій погляд, не дуже підійде. А цей пензель я використовую для нижнього повіка. Колись давно в мене був Yves Saint Laurent Touche Eclat High Cover Radiant Concealer, і я його вирішила повторити. Це в мене колір 1,5. Мені не дуже подобається пензель саме для нанесення, але ну, що зробиш. Мені подобається він, тому що він має матовий фініш, достатньо покриття. Я його використовую саме як консилер під очі. І він не скатується, не сушить, дуже мені подобається. Також я його наношу іноді і на все обличчя, там, де є почервоніння. Дуже сподобався, класний. І останній в цій категорії це рум'яна Physician Formula в кольорі Vintage Rouge. Тут така щіточка. Не подобається, що вони не дуже зручно відкриваються.
Але колір і формула дуже мені сподобалась. Фініш в них сатиновий, дуже виглядає шкіра здоровою з ними. Тому мені саме хочеться ними користуватися. Трохи мені не подобається запах, тому що він такий сильний кокосовий. Але формула гарно наноситься навіть на незакріпленій базі, ідеально тушується і ніколи не лягає п'ятном. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Приходьте ще.